Булат двісті сорок чотири вже готовий в наявності. Редукторний передній міст. Е, колеса у нас передні дев'ять і п'ять на двадцять чотири, задні передні шість на шістнадцять. Коробка передач у нас збоку. Переключання не посередині. Коробка чотири плюс один. Не путаємо з коробкою три плюс один. Е, ці трактора у нас дешевші. Е, далі вал відбору потужності, трьохточка. Бачимо незверні вушка. Підсилена тяга. Е, ще буде прицепне, забули поставити. Далі, е, що тут у нас? Передок. Основні показчики, які потрібні для трактора. Грузи ззаду на задніх колесах, е, передні противаги, крила передні. Трактор у нас двадцять третього року. Зараз на нього акційна ціна п'ять тисяч сімсот доларів. Е, мотор ка ем триста вісімдесят п'ять. Е, кого цікавить, є в наявності. Якщо треба трошки подешевше, є в наявності подешевше. Булат теж двісті сорок четвертий на менших колесах за п'ять тисяч чотириста. Саме цей трактор коштує п'ять тисяч сімсот доларів, двадцять третій рік, двадцять чотири кінських сили. Доставка у нас безкоштовна. Телефонуйте, компанія Міні-Агро Мукачево завжди з вами.